Крім нашої основної бізнес-діяльності, ми займаємося волонтерською діяльністю. Це, зокрема, проект «Життя триває», це проект постачання тепер автомобілів нашим військовим і, зокрема, наш проект «Збережемо життя жінок заради їхніх родин», який був започаткований ще в січні двадцять другого року. І, на жаль, війна внесла свої корективи, але цей проект далі працює. А географія, звичайно, цього проекту розширилася, у нас багато з'явилось жінок, пере-, вимушених переселенців. І е, ми на нашій базі їх обстежуємо. Пацієнтки, які після самообстеження отримали е, результат абнормальний скринінгового тесту на наявність папіломавірусу, мають можливість безкоштовно дообстежуватись на базі нашої клініки та е, подальше щепитися е, щодо е, папіломавірусу. Е, клініка надає всі можливості, персонал, е, так само безкоштовний забір повторного тесту і після того щеплення. Дякую всім організаторам цього проекту за можливість його виконати, а також прошу всіх жінок, які знають про цей проект, залучатись до нього і використати цю можливість і бути здоровими і дарувати нам сильну націю. Вона нам дуже потрібна в цей час. Хочу подякувати за фінансування даного проекту Rotary International та ю ес ей ді. Бажаю всім українським жінкам, які знають про цей проект, розказувати своїм знайомим і залучати їх у цьому проєкті, бо це є хороша можливість бути здоровою і дарувати здорову націю нам в майбутньому. Бажаю усім здоров'я та швидкої перемоги!